Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Ми з вами завершили дев'ятницю до Ісуса Христа. Ми з вами молилися через молитву святого Альфонса до Ісуса Христа. Якраз це попало так дуже гарно. Ми розпочали цю дев'ятницю на Божого тіла, і ми молилися за всіх мужчин України і по всій землі, за мудрість їхню, за правильний розум, за правильні знання і використання у їхньому житті. Давайте з вами ми скажемо ще разом цю молитву і попросимо за мужчин України, за всіх мужчин мудрості і правильного розуму для них. Попросимо, щоб вони приймали правильні рішення у своєму житті. Ісус Христос, через молитву і молитву святого Альфонса, я прошу Тебе за мудрість для всіх мужчин України і по всій землі. Мій Ісусе найсолодший, щоб міг обмити сльозами, а також кров'ю ті нещасні душі, які у цій тайні так ображають Твою любов. О, коли б міг вчинити, щоб усі люди палали любов'ю до Тебе, оскільки, однак, не є це мені дане, прагну принаймні, мій Господи, і постановляю часто собі Тебе відвідувати і приймати до свого серця, щоб честь Тобі віддати, як зараз це роблю, на переблагання за зневаги, які дізнаєш від людей у тій найвеличнішій таємниці. Прийми, Отче Небесний, ту нужденну честь, яку на винагородження за всі зневаги, нанесені Твоєму Синові у Пресвятій Євхаристії, складає Тобі сьогодні найнужденніший з людей, бо таким є. Прийми цю честь в поєднанні з тою честю, вартість якої нескінченна, яку тобі склав Господь Ісус на хресті, і яку тобі складає щоденно на престолі у Пресвятій Євхаристії. А ти, Мати моя, Марія, виєднай мені святу витривалість. Амінь.
Я думаю, що до такої молитви до Ісуса Христа немає що багато додати, а просто молитися. Мене ця молитва насправді дуже вразила, тому що я бажаю всім мужчинам на землі доброго розуму, мудрості життя і правильних вчинків. Я дякую всім, хто молився зі мною в цій дев'ятниці. Це була важлива дев'ятниця, як для мене. Я побачила з ваших коментарів і з ваших коментарів, що вона була важлива для всіх нас. Я дякую Валентині Крицкалюк, Марії Геник, Сніжанні Морській, Василина Гринюк, Ірина Блаксій, Петро Лісенко англійським, Валентина Вийчук, Аня Бойчук-Юрчук, Михайло Строїч, Оксана Рибчук, Ольга Буц, Христя Ковалюк, Марія Вербіцька, Марія Зузяк, Орест Калиняк, Ганна Марія Фіявчук, Анна Юращук, Діана Вавриків, Паша Семигин, Наталія Ковалюк, Ярослава Гринюк, Оксана Шкрібляк, Наталія Сахро, Галина Гринюк, Орися Ковалюк, Ганна Гайсанюк, Ганна Буц, Марія Тенкалюк-Григорчук, Михайло Бородайлюк, Марія Пошиван, Дарка Худак, Ганна Гайсенюк, Паша Андрусяк, Ганна Гордій, Ольга Боєчко, Наталія Іванчук, Оксана Рибчук, Ганна Худяк, Марія Синяк, Параска Словак, Василь Рибчук, Петро Лисенко по-українськи, Дар'я Романів, Аня Мосейчук, Дмитро Гандзюк, Людмила Мельничук, Люба Іванчук, Марія Лесюк, Марія Якібчук, Іра Дмитрук. Я дякую вам за нові імена, дякую за те, що ви відвідуєте наше молитовне коло, яке сформувало вже свої традиції, яке сформувало свої погляди на наші дев'ятниці. Дякую нашим мужчинам. Наші мужчини виняткові, вони мають свої думки, вони мають свої думки, вони мають свої ікони, вони коментують своїми іконами, своїми висловами. Я щиро вам вдячна. Поширили нашу публікацію Параска Словак, Ярослава Гринюк, Ганна Буц, Марія Пошиван. І з цього приводу я хочу сказати таку річ, що я прошу вас вибачення. Зараз фізично я просто не встигаю відмічати ваші публікації. Наприклад, якщо ви захочете, щоб от просто напишіть мені: "Марта, відміть мою публікацію". Тому що якщо, наприклад, Марія Пошиван, Ганна Буц, Ярослава Гринюк, Параска Словак поширили, у них є собі свої люди, і ця молитва вже йде по світу. Розумієте, я просто фізично не встигаю вам подякувати. Зараз я вам кажу, я вам щиро дякую від всього серця свого за поширення наших дев'ятниць. Можливо, у вас будуть ще якісь побажання, будь ласка, пишіть, я все приймаю. Ще раз наголошую, свої молитви, ікони я підбираю на Божому каналі, на якому я працюю. І так я висловлюю свої думки свого серця, своєї душі. Те, що вас цікавить, пишіть у приватних повідомленнях, ми будемо публікувати і гарно це оформляти. Я дякую вашим мужчинам за те, що вони є. І я бажаю всім вашим мужчинам, немає значення, чи це є внук, чи це є син, чи це є ваш чоловік. Я бажаю мудрості, життєвої мудрості, зберігати сім'ї ваші в збереженні, мати мудрості життя і продовжувати гарне життя. Все в цьому світі тимчасове, все перейде. Важкий перехід до дев'ятого періоду, але ми молимося, віримо в Бога, віримо в Ісуса Христа. Ми маємо сильну християнську егрегорну силу, і ми маємо цим користуватися. Я думаю, що до молитви до Ісуса Христа, навіть через молитву святого Альфонса, ми більше ніяких коментарів давати не будемо, а будемо просто молитися. Я вам щиро дякую за ваші відвідини наших, моїх дев'ятниць. Хай Бог благословить ваших мужчин мудрістю, любов'ю і довгим, гарним життям. І до нових зустрічей!